Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери.
Загадкова людина в масці. О, нарешті ми вибралися з того острова. Я не розумію, чому так багато людей захоплюються квест-кімнатами.
Нам не варто розслаблятися.
О. О.
А? А?
О?
Тихо, малий. Чому б не зробити ширшу дорогу?
А? Обережно. Усе гаразд?
Усе нормально. Я просто спіткнулася.
Брате, заспокойся. Навіть якщо з'являться солдати, ми зможемо здолати їх.
Це не так просто. У всіх чипи витратили багато енергії через попередній бій. І нам бракує енергомонет для підзарядки.
Погляньте.
О, Зуро, чому твій енергобластер зламаний?
З моїм енергобластером усе гаразд. Це я підібрала.
А, для чого? Хіба він не зламаний?
Можливо, не повністю. Він трохи має енергії даних. Ми можемо її витягти.
Навіщо? Цього ж мало.
Це важливо, її можна накопичувати.
<laughs> Ого, чому я не подумав про це раніше? Ми можемо перетворити це на енергомонети. Переробка відходів. <laughs> Готово!
Що це за звук?
О! О! Монета! Вона зникла!
Ти перевів її на свій рахунок?
О, ні, я не встиг. Тут є злодій.
Тут тільки ми. Який злодій?
Я відчуваю це.
Пошукаємо. Може, вона впала.
М.
А? А? Тут є злодій.
А? Як це?
Друзі, дивіться, хіба я вам не казав?
Хто там? Виходь! Чому ти зупиняєш? Злодій крадькома забирає наші монети. Він, можливо, у змові з Дамо.
Він дуже хитрий. Мабуть, думає, що ми нічого йому не зробимо.
Пані, подивіться прямо. Там світло. Можливо, це вихід.
Хе, круто! Нарешті вийдемо звідси.
Думаю, це не так просто. Це може бути пастка.
Друже, ти робиш передчасні висновки.
Ми все одно маємо перевірити. Будьте насторожі і готуйтеся до бою.
Угу.
Дозвольте я. Га? А! А! А!
А?
А! Не можу.
Ще один квест. Знову треба зламати механізм.
Це не механізм. Це код.
Що ці коди означають?
Я знову сьогодні сам. Ніхто не зможе перетнути стіну. Здається, я щось забув. Ніхто не може пройти. Ніхто не пройде. Ніхто не пройде. Ніхто не пройде.
Що за дурниця? Якась нісенітниця.
Здається, комусь просто було нудно. Пошукаймо інший вихід.
А! Пані!
Друзі, обережно!
Що це таке? А!
Обережно, малий! Га! Га!
Ці ланцюги наче живі. Хтось їх контролює.
Чув новину. Це Дикі Скрічери, п'ятий сезон.
Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
Ха-ха-ха-ха! Навіть не намагайтеся перетинати цю стіну!
Прокляття! Знову ці посіпаки!
Ксандере, придумай щось! Ксандере, ти мене чуєш?
Тримайтеся ще трохи, я шукаю, де можна пройти.
Пройти? Ще ніхто не зміг потрапити на інший бік. Я ніколи не дозволю вам прорватися. Ця стіна незламна! Вона незламна!
Ксандере, у мене є ідея. І якщо я не помиляюся, можливо, це вихід.
Ха! Ксандере, я більше не можу!
Ви думаєте, я повільно реагую, бо я старий? Подивимось, що ви на це скажете.
Біжімо!
Ксандере, сюди!
Ксандере, повільніше! Ми вріжемось! А!
Ха-ха-ха! Тепер ви панікуєте? Це... це неможливо! Не може бути, щоб вони пройшли!
Я розгадала код цієї стіни. Будь-хто може пройти.
Неможливо! Ніхто не може пройти крізь цю стіну! Ніхто!
Зараз. Скрічер атака. Зміна форми. Старвінкс.
Ех, забагато!
Ось тобі!
Вогняний дощ.
Ви програли.
Ви? Хіба ви не пройшли крізь стіну?
Я створила фальшиву стіну.
Що? Я зрозумів.
Хто ви і чому на нас напали?
Розумієте, я лише щойно згадав, хто я взагалі такий. Ця червона стіна насправді є фаєрволом. Я довгий час був її адміністратором. Моє завдання – охороняти фаєрвол від вірусів та запобігати витоку даних. Але одного дня таємнича чорна тінь захопила сіру зону.
З того часу я більше не запобігаю поширенню вірусів. Замість цього я став знищувати людей, які намагаються увійти у сіру зону і прорватися через фаєрвол. Це тривало до тих пір, поки не з'явилися ви і не повернули мене до тями. Дякую вам.
А ті шість солдати, які на нас нападали, теж підконтрольні цій тіні.
Так.
Тоді хто ж ця чорна тінь, що вас контролює?
Я теж цього не знаю. Я навіть не можу сказати, чи це взагалі людина.
А? О,
Послухайте, оскільки ви адміністратор фаєрвола, чи можете відкрити його і дати нам пройти?
Ах, я дійсно хочу допомогти вам пройти через стіну, але мої повноваження були анульовані чорною тінню.
А? Що?
це кінець. Ми ніколи звідси не виберемось.
Заспокойтеся. Можливо, я не маю дозволу відкрити фаєрвол, але я маю інший спосіб.
А, справді.
Угу. У? А? М.
Пане, ви що?
Я використаю всю енергію свого тіла, щоб силою відкрити фаєрвол. Нехай це буде вибаченням за напад на вас. М? Ох.
О, гей, усе гаразд?
Ах.
О,
У мене є ще дещо для вас.
о, ого, скільки енергомонет!
Це моя вдячність вам. Дякую, що нагадали мені про моє справжнє призначення тут.
Ой, ой. Пане, не помирайте! Пане!
Я випадково задрімав.
А? А?
А чому ви ще не пішли? Ідіть уже. Я хочу виспатися.
А?
Ех, ой, мій вік дається взнаки. Усе тіло ломить. О.
Щиро вам дякуємо.
Веселий старий.
Веселий? Він мене налякав. Я думав, він помер.
В ультрасвіті немає справжньої смерті, дурнику.
Ех, оскільки він дав нам стільки енергомонет, я прощаю йому. Хе-хе. Ми були тут занадто довго. Ходімо. А?
Нарешті з'явився. Зупинись!
Соленте!
Чого ти хочеш? Чому нас переслідуєш?
Ксандере, ти мене не впізнаєш?
А?